Запорізький кореспондент Андрій Вавілов, який якраз і нам і розкаже про ситуацію, яка склалася а, в Запоріжжі, а, про те, як там працюють підприємства і що робиться для того, щоб покращити ситуацію. Андрію, ти в прямому ефірі, слухаємо тебе.
Не є секретом складна екологічна ситуація в Запоріжжі. За офіційними даними Мінекології, найбільшими забруднювачами нашого регіону є Запорізька теплова електростанція в Енергодарі та промислове підприємство «Комбінат Запоріжсталь». Крім того, на території нашої області функціонує ще декілька десятків потужних заводів, які, звичайно, також забруднюють екологічний стан нашого регіону. Свідченням цього є стан здоров'я, такий от песимістичний вигляд з цього правобережного пляжу. Детальніше про кліматичні е, зміни в нашій області, про те, які наслідки екологічного забруднення заводів, ми поспілкуємося з керівником Запорізької обласної організації «Всеукраїнська екологічна ліга» Іриною Пироговою. Пані Ірино, я вас вітаю. Будь ласка, розкажіть, яка загалом екологічна ситуація в Запоріжжі, наскільки вона є поганою?
Доброго дня. Загалом ситуація є катастрофічною. Насправді Запоріжжя вже ну, заслугувало таку негативну славу, називається вона «Запорізький смог». І це те, що ми бачимо. Над містом висить смог, смердючий смог. Крім того, що воно смердить, воно ще небезпечне для здоров'я. Насправді, інформація щодо загального обсягу викидів забруднюючих речовин в атмосферу є за дві тисячі чотирнадцятий рік. Нема за п'ятнадцятий. Так от, за дві тисячі чотирнадцятий рік у перерахунку на одну людину це сто двадцять сім кілограмів. А, а якщо кожного дня, то це пів кілограма забруднюючих речовин ми повинні, ну, потребити у свій організм. Так що ситуація просто, не, просто жахлива.
Наскільки ця ситуація погіршується влітку, о, оцей період, найбільш спекотний?
Стосовно, стосовно літку, кожного року жителі потерпають від так званих несприятливих метеоумов. Серпень, вересень і жовтень – це в нас така наступає температурна інверсія, при якій місто, як у центрі якого знаходяться промислові підприємства, потужні, які викиди поступають, так от це місто накривається ніби кришкою такою. Ми, жителі, наче у каструлі, варяться у цьому смороді, у цьому... Ми тушкуємося тут, ми мутуємо. Мутуємо, це значить тридцять відсотків вагітності в нас із патологіями. У нас діти вже народжуються хворими. Така сама ситуація з забрудненням, до речі, і на протязі всього року. Але взимку ми цього не відчуваємо, тому що вітер розносить трошки і так далі. Підприємства, я вважаю, що підприємства не Серйозно не підходять до вирішення цієї проблеми. Більш того, підприємства не, не згодні надавати прозору інформацію. Я зверталася із запитом до Запоріжсталі з проханням, ну не тільки до, до Запоріжсталі, а й до інших підприємств крупних забруднювачів, з проханням надати інформацію щодо заходів по зниженню викидів. Але, ну, на жаль, Запоріжсталь сказала, що це навіть фінансова комерційна інформація, хоча це екологічна інформація, загальнодоступна.
Скажіть, це питання вирішується на рівні міської та обласної влади чи на місці на рівні Міністерства екології?
Дозволи на сьогоднішній день видає Міністерство екології. Громада міста навіть іноді не в курсі, хто отримує дозволи. В дозволах ми не знаємо, які заходи передбачені в місті. Міська влада, на мій погляд, теж недостатньо зусиль докладає, тому що розробляються періодично програми по зниженню викидів. І нібито всі звітують, нібито зниження викидів відбувається, але рівень забруднення атмосферного повітря залишається дуже високим, неприйнятним, як це з офіційних джерел усюди, це звучить рефреном, неприйнятний для життя людини. Тобто це у півтора рази більше, ніж допустимо, ну, по деяких речовинах, десь там менше, десь більше.
Пані Ірино, я вам дуже дякую. Друзі, нагадаю, що не спілкувалися.